Відповідь на питання, яке хвилює вас найбільше. Загадуйте своє питання, подумайте про нього. Я вже карти перед зйомкою добре потасувала, розмішала. Ще раз ось так перед вами зроблю. Так, подумали своє питання. І одна карта, одна відповідь на одне питання. Втрата. Дивіться уважно на карту, кожен побачить щось в ній своє. Та відразу карта говорить, не варто зараз грати в азартні ігри, вживати алкоголь. Також ця карта говорить про те, що у ситуації, яка найбільше хвилює вас, є ризик щось втратити. Це може бути час, ресурси, енергія, гроші, стосунки чи навіть якісь ваші ілюзії. Вона попереджає, що результат може виявитися не зовсім таким, як ви очікували, і змусити переглянути свої плани або пріоритети. Якщо ваше питання стосувалося кохання чи стосунків, це можлива охолодженість, розчарування, втрати через непорозуміння чи недовіру. Але одночасно це може бути і втрата старого, щоб з'явилося місце для нового. Ну, ви ж знаєте, як говорять, коли знаходять справжнє кохання своє, що люди кажуть, що раніше, значить, вони по-справжньому дійсно не кохали. Тож не варто боятися нового, будьте відкриті і відпускайте старе. Якщо ж ваше питання було про роботу, гроші, справи, то ця карта застерігає від ризиків, марних витрат, сумнівних угод чи зайвої довіри іншим, можливі фінансові втрати або помилки, яких ще можна уникнути, щоб бути уважним. Тож в цих справах будьте дуже уважні, щоб не було ніякої втрати. Якщо ваше питання стосується здоров'я чи особистого розвитку, тоді це можливе виснаження, перевтома або відчуття, що енергія втікає. Необхідно зупинитися, відновити баланс, інакше можна втратити більше. Якщо питання було про майбутнє в цілому, то ця карта сигналізує, що шлях не буде простим, щось доведеться відпустити. Але іноді втрата – це шанс очистити простір для кращого і нового. Нове ніколи не прийде, якщо те місце займає щось старе. Пам'ятайте про це. Отже, невеличкий висновок про цю карту, яка дає відповідь на будь-яке ваше запитання, про яке ви подумали. Ця карта не завжди про негатив. Вона показує, що відповідь на ваше запитання пов'язана з відмовою від чогось, що вже не служить вам, що вже віджило, і попереджає про ризики можливі. Головне – це зробити висновки та зберегти досвід і не триматися за те, що вже минуле, що віджило своє у вашому житті. Його варто відпустити, не потрібно триматися. З цікавістю йти в майбутнє, і ви побачите, що ось цей ланцюжок подій, оця втрата чогось призвела до кращого вашого життя.
Для обміну енергією будьте активні на каналі.